Вітання, друзі! Можете подивитись у мене в профілю попереднє фото, яке пояснює суть цього відео. А, мусора купили собі новенький крузак за двісті двадцять тисяч євро. Знаєте, я розумію, я розумію, що це невеличка піщинка в галактиці піску корупції, але все ж таки, ну, мене от прям комок в горлі стоїть, наскільки вони нас ні за що мають. Наскільки ми з вами всі дурні. Я, по-, я покинув бізнес, покинув дружину, дитину. Будучи абсолютно цивільною людиною, я відрікся від всього, пожертвував всім, взяв в руки зброю, одягнув форму і поперся воювати. Тому що війна прийшла. Я чогось думав, що навколо мене такі, як я. Всі, вся ця держава якось сплотиться. В моєму добровольчому батальйоні так і було. Але, ну, ви подивіться, що вони витворяють. Ну, це... От, от цю машину <clears throat> я купив за сім штук баксів, вона в мене на номерах. Це щоб штаб, штаб не забрав в мене її, бо вже одну забрали. <clears throat> Я вирішив собі взяти розмитнену машину, щоб ні, за свої гроші, без всяких зборів. сім штук баксів вона мені обійшлася. Без розмитнення в хорошому стані машину можна купити за п'ятерку на фронті. Це буде повноприводний джип. Він забезпечить повністю потреби якогось взвода одного. <clears throat> Цей крузак коштує там по п'ять штук баксів, якщо двісті двадцять тисяч євро. Це що, сорок машин? сорок з хером машин? Чи я щось рахувати не вмію, може? сорок машин, це дві бригади можна забезпечити автотранспортом повністю. Один крузак. Їх тут в Києві мільйон їздить. І вони купляють новенькі. Яке падло дозволило мусорам, чиновникам купувати такі, таку розкіш? Воно на синіх номерах їздить, на державних номерах. Це не приватна машина. Це куплено за рахунок наш з вами. А ви скидайтесь по дві копієчки волонтерам на ту йобану євробляху, яку ще хуй завезе через кордон, де сидять такі морди, які з вас ще взятку здеруть за те, що ви на фронт везете євробляху, куплену людьми для солдат, бо ми в окопах здихаємо. У мене друзі загинули, не було чим вивезти. А цей свою сраку всадив на сорок машин. На сорока машинах воно їздить. Я не знаю, народ, мені просто надо вже виговоритись.
Ну, в нас П Т Р С всіх, ми, блядь, контужені, в нас всіх трохи кукуха вже з'їхала, в нас загострене почуття справедливості. Я не знаю, м, люди, ми, ми просрем цю війну. Ми її програємо. Хай там тріснуть щас пердаків, КГБшників, контррозвідки. Но цю війну ми програємо, щоб ви так і розуміли. Ви готуйтесь до того, що буряти і кадировці прийдуть сюди, бо ми всі здохнемо. У нас нема ні снарядів, ні машин. Ні... Зато мусора на крузак по два ляма їздять. сорок машин, блядь, дві бригади можна укомплектувати автотранспортом. І цей один всадила свою сраку на, на... Я не правий, да? Пишіть мені, що я ІПСО, зрадник, агент Кремля. Це в нас прийнято. Поясніть, розкажіть мені в коментарі, чого я не правий, що я занадто згущаю фарбу, що насправді в нас що в нас на фронті, напишіть мені, ви сидящі на диванах, як в нас все класно, як в нас є такий класний Залужний, досвід якого має вивчати НАТО, що ми забезпечені всім отако от.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.